Йо, всім привіт, мої підписчики! І сьогодні ми знову в лісі, на такій чудовій поляні, на будиночку в лісі. Багато хто з вас писав, давай другу серію. І от я знімаю другу серію «Будиночок у лісі. Постройка». І сьогодні ми, на жаль, <clears throat> строїть не будемо будувати, бо вже 8 з чимось годин, пізно, не вийшло сьогодні виїхати пораньше. Да і через то ми сьогодні даже без МТшки, на мотоциклах таких китайцях, Ліфан і Гіон, я з Дімою їхав, Владік сам. І сьогодні ми приїхали просто пожарити бочок, там сальце, сосісочки, випити солодкої води, з'їсти сухарика і посидіти біля вогня на такому чудовому, прекрасному місці. Що ми тут тоді построїли, це століка і лавочку. Ну і поставили мангал. Відос можете глянути по посиланню під відео. Зайдіть і подивіться першу серію. А сьогодні ми будемо чисто чилити тут. На одній лавочці, звісно, думали сьогодні зробити хоча б другу і тоді почилить, але ну так вже буде, ладно. А вже, я думаю, в понеділок, якщо буде нормальна погода, бо в неділю то дощ вроді би, а якщо в понеділок все буде нормально, ми приїдемо сюди доробляти ось лавочку. І може навіть вже почнемо робити кришу, щоб накрити її. А накривати ми її будемо, я думаю, очеретом. Коротше, буде дуже цікаво, так що підписуйтесь і не пропускайте відос. Добре, що в нас тут є нарубані мелкі дрова і можна запалити вогонь.
То як мені його? Коротше, сам поріж.
Та ріж сам.
Я не знаю, що різати.
Я за тебе різати не буду.
А?
А?
Що?
А? <laughs>
Але я ржав з відосу, як ви з Любомиром.
Де, на рибі?
Кілограм!
А, ну рибалочку, да.
Кілограм! Але останній там такий великий.
Кстати, подписчики, в мене вийшов відос про рибалку, я думаю, вам буде цікаво. Посилання також буде під відео, заходьте, дивіться і піднімайте собі настрій. Ми не дуже опитні виживачі, тому ми вогонь будемо обичною біговською зажигалкою підпалювати. Оце вогонь! Ох ти що! Йо-моє, бешений вогонь. Кому потрібно щось прорекламувати, звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на пошту, також пошту залишу в описі під відео. І я прорекламую ваш інстаграм, ваш ютуб, я можу все прорекламувати за невеликі гроші. Перегляди там від 2000, від 1000, ну коротше, хорош-хорош. Дуже активна в мене аудиторія, я вам за це дуже вдячний. Тому давайте по рекламі пишіть мені в директ. О, такий тут фуршет. Х2 повара на кухні.
Що, нарізать бочка? Ти чуєш, що це м'ясо, оці прослойки ми будемо 10 годин жарити. Але він, мабуть, добрий буде. Напишіть в коменти, чи буде добрий бочок, чи ні. Бо виглядає він дуже смачно. Всього різать?
А хто?
Ні, додому половину заберемо.
Ні. То треба ще, мабуть, людські палки взяти, бо ці цього бочка не виживуть.
Не витримай, да.
Але гарно, реально. Що, будемо надівати? Ну, бо є, типа, палки отакі, вони нормальні, вроді не сильно мокрі і не сильно сухі.
Та вони не витримають.
І я думаю, ковбасу можна на них пожарити, а бочок то сумніваюся.
Буде саме офігенно, якщо палка перегорить і вона впаде все.
Чітко, хорош, гарно, красиво. Все, бочочок готовий, але клас!
Коротше, не чути. Пацани вже, коротше, поїхали, я ж тут дивлюсь за огоньочком. Сьогодні дуже-дуже-дуже. О, чули, вони поїхали. Вже два шампурика цієї байди є, поїхали за сіллю. Ще тут гірчичка, всяка в нас тут тематика, ще чисто український цей продукт. Поки воно тако горить, я потримаю трохи хлібчик на такі класні, вообще така шпажка чисто. Уф, он вже аж димок іде. Тут прям жар вообще хороший такий, зараз от хліб саме то. Я вже беру по одній штучці поки що, це що я брав, жарив, ідем. Тут же таке воно, ой, тут вообще, ух ти, йок, як тут гаряче. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що зараз буде ляпота. Ох, тут вообще, ви дивіться просто. Зараз ми ще ставимо тако. Воно прогинається, бо палички дуже тонкі. Я не встиг нарубати гілочок, но Васька вже пішов на струми вже. То вже все. Ох, воно там опять розгорілось, ну йолки-палки. Переставим, переставим. Та йолки-палки, я ж його... Коротше, переставляємо це все.
5 minutes later.
Та ну його, підемо назад поставимо. Коротше, обломалася. Отут оця гілочка. Ну нічого, зараз дожаримо якось. Он, приїхали вже хлопці.
Ми вже приїхали, взяли з собою Кока-Коли. І Владіка трошки впало, ви, я думаю, знаєте, да, ти його попередив. Розказав, що воно впало і обкачалося, і хліб згорів. Ну нічого страшного, йдемо зараз будемо дожарувати. І так, в мене дуже ярка реакція на цей бочок, бо він реально такий пахучий, що мені вже хочеться його попробувати сирим. Настільки він, мабуть, буде добрий. А ви ставте лайк і приїжджайте до нас на бочок.
Я такого вставляти не буду. Стоп відео.
Готово! Дивіться на цю красоту просто. Гріночка класна. І бочок полушашлик. Але хорош. Але хорош. Раз пошел, два пошел, три пошел, чотири пошел. Ультра-супер смачний бочок! Хто перший пробує? Давайте я засніму поки 3%.
І що?
Як шашлик.
Як шашлик, правда, а ну. Гляньте, бочара.
Де соль?
Ай, класно.
Але добрий.
Ай, я білий.
Та ти що? Але ультрадобрий шашличара.
Класний гірчичку. Ох ти. Як мене каже баба.
Ммм.
Обідіння!
Але класний. Ми поїли, вогонь затушили, абсолютно нічого не видно, зоряна ніч. І ми їдемо з Владіком додому. Діма нас покинув трошки раніше. Ну нічого страшного, зараз ми на ліфані будемо їхати додому. А далі знімаємо другий день. І так, понеділок наступив, ми з Дімоном зібралися вже їхати знову в ліс, вже доробляти все, ставити лавочку і робити скоріше всього починать робити вже кришу і бокові опори. Собрали МТшку, коляска причеплена, лопатка, сокірка, тут інструменти на всякий случай, хай будуть, МТшечка. І так як давно не було МТшечки, я доповідаю вам, що ж в нас появилось нового. А нового в нас появилось гудок. Гудок, хорош, хорош. Оце то класно. Я почистив все, там було все засране, коротше, контакти там запердолені були, я їх гарненько почистив. На кнопочці також пружинку підігнув, кнопочка працює взагалі чітко. І на заведеному моторі воно ще голосніше працює. Ну, коротше, взагалі хорош, я дуже радий. Зараз, в принципі, в МТшці почти що все робить. Єдине, що залишилось, це зробити стоп на тормозах оцю лягушку, скоріше всього, нову купити, або може це десь обрив в проводці. І поворотники, да, залишили ще поворотники сюди нового. І тут щось зробити, щоб він запрацював. Але в чому прикол, що я, скоріше всього, думаю, що згоріло реле поворотів, тому його треба буде прозвонити, розібрати, глянути. Якщо воно реально згорівше, купити нове, поставити і тоді вже розбиратися, чи появляться поворотники, чи ні. Ну, коротше, ви підписуйтесь, ставте лайк, можете оформити спонсорську підписку і не забувайте про мій інстаграм. Ну і про Дімоновий теж. Посилання буде під відео в описі. Зараз ми прогріваємо МТшечку. Перший запуск за 2 дня, вроді би. Вроді би 2 дня. Так, Діма знімає.
Кранзель відкрив.
Кранзель відкритий. Все вроді є, нейтралочка також є.
Надо газку, походу.
Як з машини.
Як машини! МТшечка работает як часы!
Так, все, пороги наші.
Ставте лайк, подписчики. Ми почти що готові до виїзду. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Не можу нарадуватися цим гудком. Запаркувалися. О, Мінськ, бачите. Хто хоче відосів з Мінськом, ставте лайк і пишіть в коменти. Діма на ньому перебирає повністю мотор. Він вже, точніше, перебраний. Поміняні всі сальнички, всі подшипнички на колінвалі. Все абсолютно новеньке. Нові кольця, нові прокладки всі. Коротше, мотор, походу, буде шептати. І нове масло, вроді би, да?
Да.
Ну. Хорош, хорош, осталось тільки вкинуть. Зараз будемо підкрашувати зразу МТшку.
Давайте красим зразу. Хорош! Відновив. Ну тут трошки потьоки, але нічого страшного, я ж маляр від Бога. Ой-ой-ой, як гарно. Ні, чіткий колір. Уверен? І так, Діма мені хоче вручити якийсь подарок. Цікаво, що ж там. Приїхали на ось таку темку. Молокозавод. Ось доска, яку Діма взяв з дому на лавочку.
Я що знайшов?
І що він знайшов?
Надо?
Йо-моє, диви, які болтяри! Офігеть! Ти де їх там знайшов?
Там якісь гамасеки, бачиш, вибили двері ж.
Ну,
І открутили кришку мотора там.
коротше, подарунок реально неочікуваний, реально неочікуваний. <laughs> Ну таке. Ладно, їдемо далі. Ну, коротше, як доїдемо, то я зніму. Ми на місці. Отак. Наш столик, лавочка. Скоро буде ще одна лавочка по цій стороні. Починаємо робити. Ямки вириті, все окей. Зараз треба буде тільки відміряти, скільки нам треба буде відрізати оцих пеньочків. І отут чекнуть досочку, бо вона задовга. І будемо все встановлювати на місце. Поставили вже ці пеньочки. І вийшло, що ліва вище, ніж права. А потрібно якраз то і наоборот. Але ми зараз сюди підкидаємо землі, щоб ця стала вище, бо Діма каже, що не сильно удобно, якщо буде вище, то буде удобніше. Ну, в принципі, так. Да. Давай з всієї сили піднімаємо і опустимо. Давай.
Вроді по-серйозному сидить вона. Вроді хороша, але цей. Хоча ні, що, теж добрий пеньочок. І получилося, в принципі, рівно. Давай накривай. Тільки таку саму доску треба було б сюди, бо тут реально якийсь отстой порівняно з оцей. Ну і так добре, тільки тут криво, треба щось підложити сюди. Ну, коротше, будемо забивати. Вже, в принципі, почти що все зроблено. І по цвету воно гарно, тільки треба його все помити. Я забув тряпку взяти з водою. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце вже друге діло. Та ти що вообще? Ну це реально мощна лавочка. Діма каже, даже стоїть класно. Супер. Вообще. Класно. Тільки зараз треба ще дати ось сюди перегородочку. Раз, і може ще там два. Побачимо. Ось з цього. Ну все-таки ні, кривувато, я ж казав. Але знаєш, відносно стола кривувато, бо стіл, виходить, впресувався і він під таким углом. А лавочки вирівнялись. Ну нічого страшного, ладно. Нормально, це ж колхоз. Зараз ми будемо думати, як нам зробити кришу, ну плюс-мінус щось таке. Подумати, ми подумаємо і тоді вам доложимо. Йдемо з Дімою шукати ще одне впавше дерево, щоб з нього побудувати кришу. Я думаю, тут можна буде знайти зламане дерево. Ладно, йдемо. Тут дуже так цікаво, тут нарито, тут якась стежечка. Вообще прикольно. Бляха-муха, гриб! Гляньте, йо-моє! Але я рибак! Дивіться, оце то грибок. Фу, гриб в цій! В шишці, ти таке бачив? Глянь! Гриб в шишці! Я офігевший, гриб в шишці! Давай, типа, та де таке хто бачив? Ха-ха! Подарок від Дмитра! І отут, дивіться, ще один гриб. О, а цього, я думаю, вже можна навіть з'їсти. Не. Будемо голодувати, грибочків наїмося, да й будемо сміятись. Давайте ще тут глянемо.
Тут. Ні, тут, як ви бачите, пусто. Нема нічого такого. О, я думаю, щось де зараз знайдемо тут.
Ну.
Ну я собі це врізав.
<laughs> Давайте пожаримо грінки. Блін, знав би більше взяв.
Ріжемо хліб сокирою. Бо Владік не взяв ножика, ну нічого страшного.
Напополам хліб.
Але зараз це є. Зараз ми будемо йти по обчикрижені дерева сухі, забирати вже з Владіком. Владік приїхав. І прийдемо сюди, будемо вже строїти каркас для нашої хати. Несемо. О, тут гриби. Попробуємо далі понести. Ой. Хух, я вже задовбався. Владік теж. В печонці геть болить. Ще би кліщів не набратися. Було б непогано. Дощик в нас іде, Владік колоду несе. О! Єсть! І Владік теж. О, єсть! Почти що. Їмо сьогодні сирий хліб, бо нема чого вже розпалювати вогонь, бо в нас почався дощ. Шкода, сьогодні хотіли багато чого встигнути, але вже не встигнемо. Але натомість в нас є багато матеріалу, викопаний стовп, вже я вкопав конкретний. Тут зроблено і зроблена лавочка. Коротше, дуже класно. Є початок і далі ми в один прекрасний день соберемось, і я думаю, лупанем каркас спокійно. Походу, хата буде прям здорова. Отаку. <laughs> Оце то я вальнувся! <laughs> Офігеть! Вон я вам покажу, яка глибина. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити третю частину. Я надіюсь, відос вам сподобався. Як ми сьогодні попрацювали, поснімали. Я думаю, було смішно, прикольно, весело, угарно. І третя частина, я думаю, буде ще краще. Тому підписуйтесь і не пропускайте відоси.